Божі слова на кожен день. Ви подолали лише крихітну частину шляху віруючого в Бога, і вам ще належить стати на правильний шлях. Тож ви все ще далекі від досягнення Божого стандарту. Наразі ваш духовний стан не задовольняє його вимоги. Через свій духовний рівень та зіпсуту природу ви завжди ставитеся до Божої роботи з недбалістю. Ви не сприймаєте її серйозно. Це ваша найстрашніша вада. Безумовно, ніхто не може визначити шлях, яким іде Святий Дух. Більшість із вас не розуміє його та не може чітко його побачити. Крім того, більшість із вас навіть не приділяє цьому питанню увагу і тим більше не бере близько до серця. Якщо ви продовжуватимете в тому ж дусі і житимете в незнанні щодо роботи Святого Духа, ваш шлях як вірянина буде марним. Це тому, що ви не робите все, на що спроможні, щоб прагнути догодити Богу, і тому, що ви не співпрацюєте з Ним. Справа не в тому, що Бог не працював над тобою, чи Святий Дух не спонукав тебе. Справа в тому, що ти такий легковажний, що не сприймаєш роботу Святого Духа серйозно. Ти повинен негайно виправити цю ситуацію та піти шляхом, яким Святий Дух веде людей. Це головна тема на сьогодні. Шлях, яким Святий Дух веде людей, означає набуття просвітлення в дусі, пізнання Слова Божого, чітке бачення шляху, що лежить попереду, здатність крок за кроком здійснювати входження в істину та краще пізнання Бога. Шлях, яким Святий Дух веде людей, це, перш за все, шлях до кращого розуміння Слова Божого, без відхилень та помилкових уявлень, і ті, хто йде цим шляхом, крокують ним прямо. Щоб досягти цього, вам потрібно гармонійно працювати з Богом, знайти правильну стежку для практики та йти шляхом, яким веде Святий Дух. Це означає співпрацю з боку людини, тобто те, що ви мусите зробити, щоб відповідати вимогам Бога до вас, і як повинні поводитися, щоб вступити на правильний шлях віри в Бога.
Може здатися, що стати на шлях, яким веде Святий Дух, складно, але тобі буде набагато простіше, коли ти розумітимеш шлях практики. По правді кажучи, люди здатні на все, чого Бог від них вимагає. Він не вимагає від них неможливого. У будь-якій ситуації Бог прагне вирішити людські проблеми та розвіяти їхні тривоги. Усі ви повинні це зрозуміти. Не розумійте Бога неправильно. Людей ведуть шляхом, яким іде Святий Дух, згідно зі Словом Божим. Як уже говорилося раніше, ви повинні віддати своє серце Богу. Це передумова для прямування шляхом, яким веде Святий Дух. Ви повинні це зробити, щоб стати на правильний шлях. То як же людині свідомо виконати роботу з віддання свого серця Богу? У вашому повсякденному житті, коли ви відчуваєте роботу Бога та молитеся Йому, ви робите це недбало. Ви молитеся Богу, поки працюєте. Чи можна сказати, що так ви віддаєте своє серце Богу? Ви розмірковуєте над побутовими питаннями чи справами плоті. Ви постійно вагаєтесь. Чи можна це назвати заспокоєнням вашого серця в присутності Бога? Це тому, що твоє серце завжди зосереджене на зовнішніх справах і не може повернутися до Бога. Якщо ти дійсно бажаєш заспокоїти своє серце перед Богом, ти повинен виконати роботу свідомої співпраці. Тобто кожен із вас повинен виділити час на молитву, час, коли ви відкладаєте людей, справи та всі інші речі, заспокоюєте своє серце та гамуєтеся перед Богом. Усі повинні вести записи про особисті побожні роздуми, фіксувати свої знання Слова Божого і те, як їхній дух буває зворушений, хай якими глибинними чи поверховими вони є. Усі повинні свідомо заспокоювати своє серце перед Богом. Якщо ти можеш одну-дві години щодня присвятити справжньому духовному життю, тоді твоє життя у цей день збагатиться, а серце стане світлим і ясним.
Якщо ти проживатимеш таке духовне життя щодня, твоє серце зможе більше повернутися у володіння Бога. Твій дух ставатиме все сильнішим і сильнішим. Твій стан постійно покращуватиметься, ти будеш більш здатний йти шляхом, яким веде Святий Дух, і Бог даруватиме тобі більші благословення. Мета вашого духовного життя – свідомо набути присутність Святого Духа. Вона не в тому, щоб дотримуватися правил чи справляти релігійні обряди, а в тому, щоб істинно діяти в згоді з Богом, істинно дисциплінувати своє тіло. Це те, що має робити людина, тож ви маєте докласти до цього якомога більше зусиль. Чим ретельніше ти співпрацюватимеш та чим більше зусиль докладеш, тим більшою буде здатність твого серця повернутися до Бога. І тим краще тобі вдасться втихомирити його перед Богом. У певний час Бог повністю здобуде твоє серце. Ніхто не зможе похитнути чи захопити твоє серце, і ти повністю належатимеш Богу. Якщо ти підеш цим шляхом, Слово Бога завжди виявлятиметься тобі та просвіщатиме тебе про все, чого ти не розумієш. Усього цього можна досягнути через твою співпрацю. Ось чому Бог завжди каже: «Усіх, хто діє в згоді зі мною, я винагороджу двічі». Ви повинні чітко бачити цей шлях. Якщо ви хочете йти правильним шляхом, ви повинні зробити все можливе, щоб догодити Богу. Ви повинні зробити все можливе, щоб досягти життя духовного. Спочатку ти можеш не досягти великих результатів, але ти не повинен дозволяти собі відступати чи потопати в негативі. Ти повинен продовжувати старанно працювати. Чим більше ти живеш духовним життям, тим більше твоє серце сповнюватиметься Божими словами, постійно перейматиметься цими питаннями, постійно нестиме цей тягар. Після цього вияви свою найпотаємнішу істину Богу через своє духовне життя. Розкажи йому, що ти хочеш зробити, про що думаєш, як розумієш та бачиш Його слово. Не приховуй нічого, навіть дрібниць.
Практикуй розмову з Богом у своєму серці. Виявляй свої істинні почуття Богу. Якщо щось є у твоєму серці, звісно, скажи про це. Чим більше ти так говоритимеш, тим більше відчуватимеш красу Бога. І тим більше твоє серце тягтиметься до Нього. Коли це станеться, ти відчуєш, що Бог для тебе дорожчий за будь-кого іншого. Ти ніколи не відійдеш від Бога, що б не сталося. Якщо ти щодня виконуватимеш таке духовне поклоніння, не забуватимеш про нього та зробиш його важливою справою свого життя, Слово Боже заповнить твоє серце. Ось що означає відчути дотик Святого Духа. Буде так, ніби Бог завжди володів твоїм серцем, ніби те, що ти любиш, завжди є у твоєму серці. Ніхто не може забрати це в тебе. Коли це станеться, Бог дійсно житиме всередині тебе й матиме місце у твоєму серці.